Хотіла би для наших глядачів прорекламувати абсолютно чудове інтерв'ю Лани Зеркаль.
Треба розуміти тактику Трампа, вона ніколи не змінюється. Він з партнерами, з якими він сідає за стіл переговорів, застосовує виключно три види підходів. Він або кілер, або він веде себе як цукерочка, або він застосовує і одну, і іншу тактику. Тобто до Росії він застосовує обидві тактики, а для нас тільки одна – тиск, тиск і тиск.
Я пам'ятаю, як вона вела, зокрема, переговори по газових питаннях, і наскільки вони були тонкі і вдалі. І от зараз, як вона розклала ці всі речі, просто по поличках, це треба слухати, це такі нюанси. В нас є чудові дипломати, як вона, як Валерій Чалий, як ти, як багато-багато інших. Але ці люди взагалі не застосовні для нашої держави. Наша зелена держава теперішня боїться людей, які є фаховими, боїться людей, які вміють думати, аналізувати і відстоювати українські інтереси.
Так, мало того, що
І це є, чесно кажучи, критично, тому що коли поставити на шальки, ну, от знову ж повернуся, Лана Зеркаль і Єрмак, ну це Єрмак, ну це настільки рівень відходів, які не мають жодного стосунку до дипломатії, і сьогодні веде переговори від нас, хоча ми його ні на що не вповноважували, що від цього дуже-дуже стає боляче і страшно.